Всім доброго дня! З вами Богдан. Ви на каналі InterCars. І це канал про автомобілі. У нас сьогодні в наявності Renault Megane в комплектації BOSE. Машина 2013 року виробництва, грудень місяць. Двигун 1.5 дизель К9К, коробка передач механіка, пробіг 227 тисяч кілометрів. Комплектація BOSE, адаптивна лінзована оптика, омивачі фар, передні парктроніки, протитуманні фари, дуже гарні легкосплавні диски, резина 22 року М плюс S. У нас складаються дзеркала, панорамний дах і люк відкривається. Безключовий доступ та безключовий запуск. У нас машина по кузову вся в рідному окрасі, без жодного підфарбування, без корозії, без царапин, без вмятин. Реально стан кузова на 5 балів. Камера заднього виду, задні парктроніки та фаркоп. Багажнику шторка та нове запасне колесо та домкрат та ключ. Реально по кузову машина струна. Пробіг 227 тисяч кілометрів, оригінальний. Тут також жодних пошкоджень. Шкіряний повністю салон, підігрів сидінь, панорамний дах, шестиступка, навігація, круїз-контроль, електростоянкове кермо, камера заднього виду, шкіряне мультикермо, акустика BOSE. Тут також шкіра. Тут у нас також все в гарному стані. Вся електрика, складання, регулювання дзеркал. В такому стані шкіра, шкіра в оригінальному стані. Кермо також в оригінальному стані. Ось його пробіг. Бачите, все як воно має бути. Так, по кузову дах оригінал, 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 поріг оригінал. Дверка також оригінал, оригінал.
Оригінал. Оригінал. Лобове скло оригінальне і VIN-код. Оригінал. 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 Бачите, ще навіть бампера не фарбовані, бо є ось такий, ну, така штучка заводська. Оригінал. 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 Тут також скло, трієчки. Оригінал. Тут поріг також оригінал. Крило оригінал. І тут у нас оригінал. Кришка багажнику оригінал. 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 Тут оригінал. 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 Бо ви часто мені пишете, що там за прийоми і тому подібне. Тут все в оригіналі. Оригінал, оригінал, оригінал. Пороги, всі болтики, все скло, фари, все скло, все в оригіналі. Так, і тепер у нас ще комп'ютерна діагностика. Так, і у нас комп'ютерна діагностика. Турбіна дує відмінно. Форсунки всі біля одиниці. Пробіг 227 в моторному блоці. Маса сажі після регенерації 3,5 грами. Число неудачних попиток немає. Тут по діагностиці все добре. Клімат-контроль заправлений. Всі функції, все працює. Панорамний дах. Ось такі то справи. Помилок ніяких немає. Забув вам показати. От зараз я вам покажу. Помилок ніяких немає. Нагадую, машина чистий 13 рік, грудень місяць, виробництво 1,5, шестиступка, камера заднього виду працює, два ключі, панорама, все відкривається.
Все відкривається, все працює, ніяких помилок немає. Бачите, нічого не затерте. Ну, реально жива машина. Помилок немає, пробіг, параметри все показав. Щеплення м'яке, працює гарно. Акустика BOSE, нагадую, сабвуфер ось там в ногах пасажира. Машина знаходиться в місті Рівне, ціна буде в описі. Все, кому треба живий Меган, BOSE, 13 рік, на ксеноні, на шкірі, на підігрівах сидінь, на панорамі, в рідній фарбі. Тому телефонуйте та приїжджайте. Або замовляйте доставку під ваш дім. Все, з вами був Богдан. Гарного дня та гарного вам настрою. Мирного неба над головою.